Неочікувано для мене на доволі низькому місці опинилося продовження сільської нареченої під назвою «Втрачені». Історія відчувалася якоюсь вирваною з контексту, без початку і без кінця, на відміну від більшості епізодів цього сезону. Хоча, знову ж таки, вона цілком могла бути частиною канону, бо особливо йому не суперечить. Техногенна катастрофа нагадала мені про Кенарі з Андора, а місце двобою тронну залу з восьмого епізоду. Найбільше мені сподобався стиль мальовки у флешбеках, але, повторюся, сюжет здався мені непропрацьованим і непослідовним. Складається враження, що автори хотіли вмістити в один епізод занадто багато всього – і тему техногенних катастроф, і біженців, і підмочену репутацію джедаїв, і злу імперію, і протистояння учня і вчителя, джедаїв та ситів. У результаті історія стала схожою на клаптикове простирадло. При цьому ми так і не дізналися багато нового про головну героїню. Все виглядало радше як обрамлення для фінального двобою. Сам двобій був чудовим, але цього сезону цього вже замало.